Виконуємо номер 1691 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Мотоцикліст проїхав спочатку 108 км зі швидкістю 54 км за годину, а потім 171 км зі швидкістю 57 км за годину. Знайди середню швидкість мотоцикліста на всьому шляху. Щоб знайти середню швидкість руху, треба всю подолану відстань поділити на весь витрачений час. Знайдемо час, протягом якого мотоцикліст подолав 108 км, і час, протягом якого мотоцикліст подолав 171 км. Для цього перша дія: 108 відстань поділимо на швидкість. 108 км поділимо на 54 км за годину. 108 поділити на 54 – це буде 2 години. І пояснюємо. Час, за який проїхав 108 кілометрів. Тепер знайдемо час, за який мотоцикліст проїхав 171 кілометр. 171 поділимо на 57, це буде 3 години. І пояснюємо час, за який проїхав 171 кілометр. Тепер знайдемо, скільки всього часу був у дорозі мотоцикліст. Для цього 2 додамо 3 дорівнює 5 годин. Час руху мотоцикліста. Знайдемо, яку відстань він подолав. Для цього 108 додамо 171. 108 додати 171 буде 279 кілометрів. Відстань, яку подолав.
А тепер знайдемо середню швидкість руху. Для цього подолану відстань 279 км поділимо на витрачений час на 5. 27 ділимо на 5, беремо по 5. 5 множимо на 5 буде 25, виконуємо віднімання в остачі 2. Зносимо 9, 29 ділимо на 5, знову беремо по 5. 5 множимо на 5 буде 25, виконуємо віднімання в остачі 4. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо в частку кому. Допишемо 0 десятих. 40 ділимо на 5, беремо по 8. 5 множимо на 8 буде 40. Виконуємо віднімання в остачі 0. Отже, 55,8 км за годину середня швидкість мотоцикліста. Записуємо відповідь. 55,8 км за годину. Номер 1691 виконано.